Що ти, що ти тупиш, да?
Це ті самоходи, які взорвали три дні назад. Все, що од них осталося. Все поле розкидано в осколках. Боєприпаси валяються. Правда, вже не валяються, нема нічого. Це повна, повна загрузка була?
Так. О.
Повна загрузка була. Мій товариш каже. От, все, що осталося, гусянка до гори стоїть. Все, що од неї осталося. До другої трошки подійдемо. Це ці ями, де сепаратюги.
Так, там вони валяються, воняють.
А там
Ну. Їх не покидали, вони воняють.
топор покажу.